Зараз ми здійснюємо перевірку військово-блікових документів спільно з працівниками РТЦК та номер 1. У мене немає військово-блікових вони документів, вужні, дівчата водії. Приготуйтесь, у вас будуть перевіряти військово-облікові документи. Ось така з'явилась нова підстава зупинки кожного авто. Підстава, що у вас перевірка документів, це незаконна не підстава, тому що у нас є стаття 35, п'ята. Чітко 30 визначає 30. перелік. Ну, А взагалі співробітники поліції зупиняють, щоб перевірити, можливо, там є чоловіки в салоні вашого авто, і у них ми перевіримо військово-обліковий документ. Я не бачу, чи у вас Хтось є чи ні. все. Анастасія, спеціаліст клубу юридичного захисту водія, продемонструє сьогодні вам алгоритм дій для кожного водія, якщо вас зупиняють співробітники поліції для перевірки військово-облікових документів. Ця інформація буде корисна кожному водію. Додивіться дане відео до кінця і підтримайте канал підпискою. Зараз ми здійснюємо перевірку військово облікових документів спільно з працівниками ТЦК СК номер 1. Ви зупинили мій транспортний засіб зупинили. з метою перевірки. перевірки мого посвідчення водія. військово-облікових У мене немає облікових вони документів. Ви... Я не бачу, чи у вас ззоді хтось є чи ні. Все, я вже впевнена. Шановний, ви у мене хотіли перевірити посвідчення водія. Ні, я не хочу поскандалити. Так я так хочу, щоб відбувалися Все. в межах чинного віддіали, законодавства. У вас немає А яке навіть це відношення має? Є в мене майже ніхто ще не має. Ви зупинили мене, я водій. Має бути законна підстава для зупинки. Розпочинаємо, коли співробітник поліції має законне право зупиняти кожне авто. Запам'ятайте, водій, є стаття 35 закону України про національну поліцію, де зазначений чіткий перелік, коли поліцейський законно вас зупиняє. Зверніть увагу, Анастасія тримає відповідну літературу. Це алгоритм дій, коли вас зупинили співробітники поліції, і вона є автором даної літератури. Вона вміло може захищати свої права, тому і по. Поділилась даним досвідом з вами. Потрібна література, переходь в опис там, є посилання, і так давайте подивимось, чи є у нас така підстава: перевірка документів, відпрацювання, перевірка військово-облікових документів. 35 -та стаття такого. Не зазначає в даній ситуації співробітник поліції безпідставно зупинив транспортний засіб. Зупинка без причини це теж порушення. Підстава, що у вас перевірка документів, це незаконна не підстава, тому документів. що в нас є стаття 35, Чітко визначає 32. перелік. Я 32 Я буде застосовуватися за випадку, коли ми повністю з вами розібрали 35. Я не, не хочу в ніякому разі скандалити. На вас буде скарга за безпідставну зупинку. Спорт. Ви зараз забрали три хвилини мобільного вільного часу. Я, ви зараз, зараз самі забираєте свій час? Я вам кажу, тому що ви. Я, свої, я, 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 ви, я, це ви розумієте чи ні? Конкрету. Якщо співробітник поліції не може підтвердити законність своєї зупинки, він не має вправа в подальшому перевіряти документи у водія, вимагати документи у пасажирів, якщо там є чоловіки. І в такій ситуації Анастасія залишила скаргу на незаконні дії співробітника поліції. І ви повинні завжди лишати скаргу. Встановіть особу співробітника поліції і телефонуємо на 102 або письмово посилаємо скаргу. Якщо ви ви Не знаєте, як складається скарга. Наша література в даній ситуації вам допоможе. У нас є приклади таких скарг для того, щоб в подальшому призначалась службова перевірка, і була надана правова оцінка дієм співробітника поліції. В даній ситуації ми чекаємо на результати такої перевірки і продемонструємо в подальшому вам, чи притягнули до дисциплінарної відповідальності співробітника поліції за зупинку без причини. Позитивні рішення у нас вже були, коли незаконно зупиняли, і в подальшому притягали поліцейських до дисциплінарки. Дані відеоматеріали є на моєму каналі. Я не починаю конфліктувати. Я хочу дійсно грунтування. Дій. Тобто, підстава була незаконна я для не того, то, не то, щоб зупиняти мій транспортний я засіб. Хочу, у Яка різниця? Є в мене хто з транспортному засобі чи немає? Я водій, чоловічі... ви мене зупинили. Чоловічі... Яка підстава? Чоловічій статі чоловічі... переви мене чуєте зараз? Таке ви маєте перевірять чоловіка поліцейські. Ви зупинили мене як водія і тепер ви ти покажете документи про мене є документи. Я вам сказала є. Я теж за вас раду. На вас буде скарга подана. Звісно, до побачення. Давайте реально, що не кожен водій може відстоювати свої права. Масово співробітники поліції ігнорують свій профільний закон. Як ми можемо вам допомогти в такій ситуації? Є декілька варіантів. Варіант: перший мати відповідну літературу і вміло користуватись і захищати свої права, або долучитись до участі у нашому клубі. Рекомендую придбати річний пакет Стандарт для того, щоб завжди мати в будь-якій ситуації можливість зателефонувати, отримати консультацію і допомогу. Не чекай, поки тебе зупинять. Не чекай, коли будуть порушувати твої права. Долучайся завчасно, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України. На вас буде скарга. Звісно, до побачення. Не забуваємо про те, що ми запустили челендж Звичка водія. Завантаж безкоштовний алгоритм дій, коли вас зупиняють співробітники поліції. Знімай відео з зупинки та ділися з нами. Ми дамо зразок скарги, підтримку юристів і опублікуємо твою історію. Якщо даний відеоматеріал для вас був корисним, підтримайте канал підпискою, натисніть лайка. Свою думку завжди лишайте в коментарях.